Вітаю, шановні садівники. Всім бажаю міцного здоров'я, мирного неба. Дякую за вподобайки, які ви ставите під час переглядів. Ми з вами знаходимося в персиковому саду. Прийшли подивитися, в якому він у нас стані, чи немає кучерявості. Ми перший раз обробляли проти кучерявості, брали бакову суміш, скор і холус. І взагалі я вам скажу, що ми обробляємо не тоді, коли вже з'являється хвороба. Треба робити для профілактики, попереджати хворобу, тому що проще попередити хворобу, чим потім її лікувати. Вкрай складно лікувати. Тим більше, що зараз погода така, що сприяє, холодно, дощі проходять, так що треба слідкувати. Значить, ми слідуючий обробіток будемо теж проводити через певний проміжок часу. Ось дивимося, наші вже з'явилася така шелуха з цих персиків злізла. Ось тут що є, ось я покажу вам, як вона. Ось бачите, вона вже злазить. О. Тобто персик вже у нас виходить чистенький. Ну, ось тут видно вже добре. Ось. Ось тут внизу видно вже. От-от вона вже злізе, ця шелуха. Тому будемо робити обробіток. І, звичайно, також проти кучерявості. Крім того, може, ми дамо ще якусь листову підживу. Одночасно вже листочків з'являється багатенько, так що можна давати листову підживу. Ну, яку будемо давати підживу, покажемо. Кому цікаво, той може спостерігати, слідкувати за нашими відео і собі все побачити.